Українці за кордоном — це амбасадори нації чи це просто втрачений ресурс?
Ну, не завжди важко сказати. Значить, дивись, українців зараз за кордон виїхало десь мільйонів 20 загалом. Тобто і в Україні десь 20 насправді залишили. Половина української нації зараз знаходиться за кордоном. І тут уже величезне питання, як ми себе показуємо. Багато ж українців класних, талановитих і так далі. Нарешті дізнались нашу культуру, музику, як ми співаємо, якого кольору наш прапор, де ми на карті знаходимося, що ми не частина Росії і так далі. Але більшість людей показують обратне. Дуже, ну давай по-чесному, багато людей ведуть себе як бидло просто. На них ставиться клеймо. О, оце українці. Ми побачили, що українці себе так ведуть. А потім нормальним українцям треба за все це отдуватися, очухуватися, і пояснювати іноземцям, чого так українці вчиняють і так далі. Тому багато українців не то, що амбасадори, а взагалі якісь чорні піарщики.
Кожен третій українець за менше 50 тисяч. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Як же українцям почати нормально? Боже, ну хоча б від тих 100 тисяч в місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за 100 тисяч гривень на місяць. Ми ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.
Тут українцям треба зрозуміти, що ми несемо обличчя України на весь світ. Від цього взагалі залежить, чи буде йти далі допомога в Україну, чи ні, чи будуть нам направляти гроші, чи буде йти підтримка. Від цього залежить, чи буде Україна існувати далі і так далі. Коротше, від поведінки кожного українця зараз взагалі залежить, навіть якщо вони не донатять, прикинь, от багато, мені все одно на війну, мені все одно на політику. Але від твоєї поведінки залежить, чи ти взагалі колись додому зможеш повернутися, чи він взагалі буде. Не всі це розуміють. Саме тому більшість людей не амбасадори, на жаль, а реально втрачене покоління. Я думаю, воно так зависнуть за кордоном. Нічого абсолютно майже не доб'ються, крім якоїсь там мінімальної зарплати. Ті, хто хочуть повернутися в Україну, а я знаю таких дуже багато, треба сплотитися і робити щось гарне для того, щоб нам було куди повертатися.